За час повномасштабного вторгнення р Ф в Україну у полон оборонців потрапляли тисячі окупантів. У кожного з них своя історія. Чому вони прийшли нищити людей, яких самі ж називали братнім народом? Однак більшість із них об'єднані одним посилом – прагнення заробити легких грошей на крові та стражданнях українців. Відчуття того, що окупант воює від безвиході, прирікає його на поразку. Роман Парханов – заступник комбата двісті тридцять третього батальйону підрозділу у складі сто двадцять восьмої бригади тероборони З С У. На війні він з перших днів. За цей час він спілкувався з десятками ворогів, що потрапили до полону.
По своїй службі мені доводилося спілкуватися з військовополоненими. Їх було багато, були нецікаві зовсім, були перепугані. Ну, треба розуміти, о тому, що військовополонені кажуть то, що вони улавлюють, улавлюють кожне твоє слово, вони кажуть тобі, що ти хочеш від них почути. Но коли починаєш з ними спілкуватися, ну, розкриваються трошечки, вони розуміють о тому, що ніхто їх тут не б'є, ніхто над ними тут не проводить якісь там експерименти, не розбирають їх на органи, і вони потихонечку розкриваються і починають казати е, ті речі, про які вони думають.
Окремі окупанти подолали тисячі кілометрів, щоб потрапити на війну, яка їм не потрібна. Наприклад, у Якутії була рознарядка для оленеводів іти окуповувати території іншої країни.
Були два якута у нас в полон попали. Маленькі такі, сто п'ятдесят сантиметрів зросту було. Як ви сюди попали? Він каже, та мене ніхто і не питав. Ну як не питав? Ну ти ж прийшов, підписав контракт, причому там странний контракт був на три місяці, ну окей. Та каже, ну я ж, от, от моя родина, от я там, от олені мої північні, яких я там випасаю, що з ними там роблю. Каже, прийшов председатель колхозу, в котором я, говорить, працював, і каже, з нашого колхозу чотири чоловіка на війну. Хто піде? Добровольців нема. Нема. Пальцем показав, ти, ти, ти і ти. Хоп, собрали, пошли. Прослужили три чи чотири місяці. Звичайно, каже, що я нікого не вбивав, я а, тільки там воду возив, дрова рубав. Ну, так или иначе, прослужив чотири місяці, попав у полон, передали обмінний, обмінний фонд.
Інший російський дідушка потрапив на загарбницьку війну після багатоденного запою.
Був хлопець один, ну, дедушка, п'ятдесят дев'ять років було, з Іркутська. А ти як попав? Ну, п'ятдесят дев'ять років, що ти тут робиш? Іркутськ, де Іркутськ, Іркутська область. Я, кажу, там дороги строїв. Ну, добре, строїв дорогу. А тут ти як опинився? День народження був. Серпень місяць двадцять третього року, кажу, день народження, я же, говорить, зі своїм там кумом, другом, товаришем, не знаю, ким там. Прийшов в генделик якийсь, там три дня бухали, гроші закінчились. Тітка, говорить, якась прийшла, каже, а що у вас тут? Та у нас тут день народження. Ну, грошей нема. Та я вам дам гроші. Говорить, ти що? Тиждень бухали. Потім, говорить, просипаюсь, стоять якісь Хлопці е, кремезної статури і кажуть, так ти контракт підписав. Як контракт підписав? Так от, віж, бачиш, твоя ж подпись, твої дані, твої документи, збирайся, поїхали. Поїхали, говорить, попав на війну.
Окремо Роман Парханов згадує росіянина з українським прізвищем, який сам пішов на війну, щоб розрахуватися з боргами, які у нього з'явилися після вбивства амурського тигра.
Був в мене е, полонений з е, прізвищем Бондаренко, тридцять п'ять років, Приморський край, недалеко від Уссурійська. Каже, грошей нема, жінка, двоє дітей, хлопчику три роки, маленький. Батьки, щось треба робити. Вбив тигра, уссурійського тигра, китайцям продати. А навіщо? Ну як навіщо? Гроші. Ну, говорить, не зміг продати китайцям, тому що менти прийшли, прийшли і кажуть, ну, стаття, тюрма. Позбирав гроші, говорить, з людей, які там в населеному пункту нашому живуть. Позбирав гроші, ментам віддав. А люди кажуть, ну, гроші давай. З жінкою, говорить, сіли, поспілкувались. Рішив піти на війну. Куди на війну? В Україну. сім тисяч кілометрів. Ти сім тисяч кілометрів проїхав, щоб вбивати українців з українською фамілією? Ну я ж не знав, що тут війна. Ну я не знав. Мені гроші потрібні. Яка його судьба, я зараз не знаю. Передали його Червоному Хресту. Військовополонений, опять маю надію на те, що він буде обмінним фондом, і наші хлопці повернуться скоріше за і таких, не знаю, як його назвати, <laughs> правильно, но такі теж потрібні для обмінного фонду.
Згадуючи свій досвід спілкування з окремими полоненими, замкомандира двісті тридцять третього батальйону говорить про свої відчуття до російського народу загалом.
Це однозначно ворог. Все те, що ви кажете, епітети, які даєте цьому ворогу, вони справедливі. Відчуття, ну, мабуть, гнів, гнів до цих нелюдей, мабуть, які прийшли на нашу землю. І я бачив, що вони натворили. Я бачив дуже багато горя, яке вони принесли на нашу землю. Ну, яке може бути ставлення до цих нелюдей?